Вітаю! Розглянемо книгу «Мій сусід мільйонер. Секрети багатого життя» Вільям Данко, Томас Стенлі. Вступ. Книга «Мій сусід мільйонер» зруйнувала популярні міфи про те, як виглядають і живуть заможні люди. Автори на основі масштабного дослідження доходів, витрат і способу життя американських мільйонерів довели, що більшість багатих – це не власники яхт, люксових авто й дорогих особняків. Навпаки, типовий мільйонер живе у середньостатистичному районі, а не в елітних кварталах, їздить на звичайній машині, а не на Мерседесі чи Бентлі, носить простий одяг і не ганяється за брендами, інвестує у бізнес, освіту дітей, нерухомість, а не витрачає гроші на показову розкіш. Ключова ідея вступу – багатство – це не те, що видно ззовні, а результат фінансової дисципліни, звичок і правильного мислення. Автори Томас Стенлі, доктор філософії, викладав у кількох університетах Сполучених Штатів Америки, соціолог і дослідник споживчої поведінки. Більше 30 років вивчав звички багатих американців. Автор і співавтор кількох бестселерів. Його головна місія – показати, що фінансовий успіх доступний не тільки знаменитостям чи спадкоємцям, а кожному, хто дисципліновано управляє грошима. Вільям Данко, професор університету Олбані, штат Нью-Йорк, фахівець з маркетингу та поведінкових досліджень, акцентує на поєднанні матеріального достатку з внутрішнім щастям і гармонією. Розділ перший. Зустріч із мільйонером-сусідом. Автори починають із того, що знайомлять читача з образом типового мільйонера. Замість розкішних маєтків, золотих годинників і дорогих машин вони показують реальних заможних людей, які живуть у звичайних районах і ведуть скромний стиль життя. Ключові ідеї. Перше. Міф про багатство. Люди часто уявляють мільйонера як успішного бізнесмена в дорогому костюмі, з Феррарі та особняком. Насправді ж, в багатьох випадках це лише показна розкіш, а не реальне багатство. Друге. Справжні мільйонери серед нас. Вони можуть бути вашими сусідами, власниками малого бізнесу, лікарями, юристами, фермерами чи навіть власниками автомайстерень. Вони не прагнуть виділятися ззовні, їхній пріоритет – накопичення і збереження капіталу. Третє. Приклад вечері з мільйонерами. Автори описують, як під час дослідження запросили групу мільйонерів на вечерю. Виявилося, що замість дорогого шампанського чи омарів більшість віддала перевагу пиву й простим стравам. Це підкреслює їхню ощадливість і практичність. Четверте. Головна риса – скромність. Мільйонери-сусіди не ті, хто живе на показ, а ті, хто роками відкладає гроші, інвестує, живе нижче своїх можливостей і приймає розумні фінансові рішення. Висновок розділу: справжнє багатство часто приховане від чужих очей.
Люди, які виглядають багатими, не завжди такими є, а ті, хто дійсно має статки, зазвичай виглядають скромно й непомітно. Розділ другий. Скромність, скромність, скромність. Головна ідея. Більшість справжніх мільйонерів не намагаються показати свій достаток. Вони живуть нижче своїх можливостей, витрачають менше, ніж заробляють, і уникають непотрібної розкоші. Ключові моменти. Перше. Житло без зайвих витрат. Багато заможних людей мешкають у тих самих будинках, які купили десятки років тому. Вони не поспішають змінювати житло на більші чи модний особняк. Друге. Автомобілі. У більшості випадків їхні авто – звичайні, надійні, практичні машини. Вони часто купують уживані авто замість нових із салону, щоб уникати переплати. Третє. Витрати на одязі і статусні речі. Автори наводять приклади: мільйонери рідко купують брендовий одяг чи аксесуари. Вони надають перевагу зручності й якості замість гучних імен. Четверте. Головна перевага скромності. Економність і поміркованість дозволяють накопичувати гроші, інвестувати їх і примножувати капітал. П'яте. Міф про показну розкіш. Ті, хто прагне жити на показ з дорогими машинами та особняками, часто мають великі борги й живуть у кредит. Водночас справжні мільйонери зосереджені не на витратах, а на капіталі. Висновок розділу: справжнє багатство формується завдяки дисципліні й скромності. Живи нижче своїх можливостей, і ти створиш умови для накопичення та інвестування. Розділ третій. Час, енергія та гроші. Головна ідея. Заможні люди вміють правильно розподіляти свої ресурси, не тільки гроші, а й час та енергію. Вони уникають марнотратства в будь-якій формі. Ключові моменти. Перше. Пріоритети. Мільйонери концентруються на справах, що приносять віддачу в довгостроковій перспективі. Робота, бізнес, інвестиції, навчання дітей. Друге. Час – головний актив. Вони не витрачають години на перегляд телебачення чи бездіяльні заняття. Час використовують як інструмент для заробітку, розвитку та планування майбутнього. Третє. Енергія. Емоційна та фізична енергія зберігається для важливих завдань. Мільйонери уникають конфліктів, непотрібних справ і токсичних стосунків, щоб не виснажувати себе. Четверте. Гроші. Гроші витрачаються не на миттєве задоволення, а на речі, які приносять цінність у майбутньому: інвестиції, бізнес, освіту, здоров'я. П'яте. Системність. Успішні люди створюють звички, які допомагають економити всі три ресурси. Планують свій день, мають бюджет, вміють казати ні зайвому. Висновок розділу: справжнє багатство приходить до тих, хто керує своїм часом, енергією та грошима.
як інвестор, а не як марнотрат. Розділ 4. Ви – це не те, чим керуєте. Головна ідея. Справжня цінність людини вимірюється не її статусом чи кількістю атрибутів успіху, автомобілі, будинки, бренди, а її фінансовою незалежністю та здатністю зберегти і примножити капітал. Головні моменти. Перше. Ілюзія багатства. Багато людей намагаються виглядати заможними, купуючи автомобілі, будинки чи прикраси. Але це лише видимість, яка часто приховує борги. Друге. Справжні мільйонери. Вони можуть мати звичайні авто, простий одяг і жити у середніх районах. Їхній пріоритет – не вражати інших, а накопичувати й інвестувати. Третє. Робота не дорівнює особистість. Професія чи керівна посада не робить людину багатою. Є лікарі чи юристи з високими доходами, які витрачають усе до копійки. І є підприємці середнього рівня, які живуть скромно, але мають великі активи. Четверте. Фінансова незалежність. Людина, яка не залежить від кредитів і живе на власні кошти, має більше свободи і менше стресу, ніж та, що заробляє великі гроші, але загрузла в боргах. П'яте. Суть розділу. Багатство – це не про статус чи дорогі покупки, а про фінансову дисципліну та незалежність від чужих очей. Висновок розділу: не плутай себе з тим, чим ти керуєш або що маєш. Твоє справжнє я визначається не автомобілем чи титулом, а твоїм фінансовим станом і вмінням досягти свободи. Розділ 5. Економічна допомога дорослим. Головна ідея: фінансова допомога дорослим дітям часто шкодить більше, ніж допомагає. Вона знижує їхню мотивацію до самостійності, руйнує навички управління грошима і може віддалити від фінансової незалежності. Ключові моменти. Перше. Синдром щедрих батьків. Багато заможних людей роблять помилку, вони постійно підтримують дорослих дітей грошима, оплата житла, авто, відпусток, подарунки, навіть бізнес. Це формує залежність. Друге. Невидима пастка. Ті, хто отримує постійну допомогу, рідше накопичують багатство самі. Вони привчаються споживати більше, ніж заробляють, бо впевнені, що батьки завжди допоможуть. Третє. Парадокс успіху. У книзі наведено приклади: заможні діти батьків, які не отримали допомоги, мали вищий рівень власного багатства, ніж ті, хто регулярно отримував фінансову підтримку. Четверте. Краще навчити дітей, ніж дати. Справжній подарунок дітям – це фінансова грамотність, приклад дисципліни та навички інвестування. Гроші без знань рідко приносять користь. П'яте. Винятки.
Разова допомога, наприклад, стартовий внесок на навчання чи бізнес, може бути корисною, але лише тоді, коли вона супроводжується вихованням відповідальності. Висновок розділу: гроші, подаровані дорослим дітям, часто не збагачують їх, а роблять слабшими. Якщо хочеш залишити спадщину, залиш не лише капітал, а й культуру фінансової незалежності. Розділ 6. Родинна підтримка у стилі позитивної дії. Головна ідея. Не вся допомога дітям шкідлива. Важливо правильно спрямовувати ресурси, щоб підтримка сприяла розвитку самостійності, а не залежності. Це й називається позитивною дією. Ключові моменти. Перше. Фінансова допомога не дорівнює подарунки. Підтримка у стилі позитивної дії – це не купівля машин чи квартир. Це допомога, яка створює умови для навчання, розвитку та досягнення власних цілей. Друге. Інвестиція у знання. Найкраща допомога – це оплата якісної освіти, професійних курсів, розвитку навичок. Так батьки вкладають у довгострокову цінність, а не у короткострокове споживання. Третє. Старт – це не подушка. Разова підтримка на початку шляху, наприклад, внесок на перше житло чи невеликий стартовий капітал, може бути корисною, якщо діти вже демонструють дисципліну і відповідальність. Четверте. Мотивуюча допомога. Позитивна дія – це допомога, яка надихає рухатися далі, а не дозволяє розслабитися. Вона дає відчуття можливості, а не право на вічне отримання. П'яте. Формування незалежності. Таку підтримку слід поєднувати з навчанням фінансової грамотності. Діти повинні розуміти, допомога – це не обов'язок батьків, а тимчасовий ресурс для розвитку. Висновок розділу. Правильна допомога – це не гроші на витрати, а ресурси для освіти, самореалізації та старту власної фінансової незалежності. Позитивна дія формує сильних, незалежних від батьків дітей. Розділ 7. Знайдіть свою нішу. Головна ідея. Мільйонери рідко збагачуються випадково, вони шукають вузьку нішу, в якій можуть бути корисними і працюють там наполегливо, створюючи стабільний дохід і фінансову незалежність. Ключові моменти. Перше. Не наслідувати інших, а шукати власний шлях. Найбільші статки створюються не через сліпе копіювання модних сфер, а через пошук того, що ти можеш робити краще за інших. Друге, ніша дорівнює спеціалізація. Люди, які добре заробляють, зазвичай мають глибоку спеціалізацію, наприклад, стоматологи, юристи, власники невеликих бізнесів у конкретній сфері. Третє. Бути найкращим у своєму сегменті.
Навіть у маленькому місті можна стати заможним, якщо стати кращим у своїй ніші, наприклад, найнадійнішим підрядчиком чи найчеснішим фінансовим консультантом. Четверте. Довгостроковість. Ніша дозволяє створити репутацію і стабільний потік клієнтів. Люди довіряють тим, хто має послідовність і спеціальні знання. П'яте. Прибуток у непопулярних галузях. Багато мільйонерів отримали багатство у сферах, які інші вважають непрестижними: логістика, будівництво, ремонт, торгівля запчастинами, ремесло. Саме там конкуренція менша, а можливості більші. Висновок розділу: щоб стати фінансово незалежними, важливо знайти нішу, де ви можете стати експертом і створити унікальну цінність. Багатство будується на довгостроковій репутації та стабільності, а не на швидких трендах. Розділ 8. Працюючи проти спадкоємців. Головна ідея: справжнє багатство рідко створюється за рахунок спадщини. Переважна більшість мільйонерів – це люди, які самі заробили свої статки, а не отримали їх у спадок. Ключові моменти. Перше. Self-made. Саморобні мільйонери переважають. Дослідження показало, що близько 85% американських мільйонерів – це ті, хто створив своє багатство з нуля. Друге. Різниця у ставленні до грошей. Працюючі мільйонери, ті, хто сам заробив, цінують гроші, бережуть їх, інвестують з обережністю. Спадкоємці частіше витрачають надмірно, живуть не за доходами, бо сприймають гроші як щось, що завжди буде. Третє. Фінансова дисципліна. Ті, хто сам пройшов шлях від нуля до достатку, набувають звички до економії, інвестування та планування, чого часто не мають спадкоємці. Четверте. Небезпека легких грошей. Спадщина або великі подарунки від родини іноді не збагачують, а навпаки, послаблюють фінансову відповідальність людини. П'яте. Приклад мільйонерів-сусідів. Багато героїв книги – власники бізнесів, лікарі, юристи, підприємці, які розпочали з малого і завдяки праці й правильним фінансовим рішенням стали заможними. Висновок розділу: справжня фінансова незалежність приходить не від спадщини, а від звичок, працьовитості й дисципліни. Людина, яка заробила гроші сама, здатна їх примножувати і зберегти, тоді як спадкоємці часто втрачають багатство через відсутність фінансової культури. Розділ 9. Команда вдома. Головна ідея. Багатство створюється і зберігається не окремою людиною, а сім'єю як єдиною командою. Якщо подружжя та діти поділяють спільні фінансові цінності, це дає стійкий фундамент для накопичення статків. Ключові моменти. Перше. Подружжя як партнери у фінансах.
У більшості мільйонерів дружина, чоловік активно бере участь у плануванні бюджету, контролі витрат, прийнятті рішень щодо інвестицій. Багатство – це результат командної гри, а не зусиль однієї людини. Друге. Спільні цінності, скромність у стилі життя, відмова від марнотратства, орієнтація на довгострокові цілі. Третє. Роль дружин і чоловіків. Дослідження показало, що партнери мільйонерів часто навіть економніші, ніж самі чоловіки чи дружини. Вони допомагають уникати імпульсивних покупок і підтримують стабільність. Четверте. Діти як частина команди. Мільйонери вчать дітей цінувати гроші, заробляти самостійно, жити не вище своїх доходів, не розраховувати на спадщину як основне джерело добробуту. П'яте. Фінансове виховання. Родини мільйонерів формують у дітей фінансову грамотність із дитинства, від дрібних кишенькових витрат до перших інвестицій. Висновок розділу. Команда вдома – це фундамент фінансового успіху. Подружжя і діти, які працюють разом і дотримуються спільних цінностей, створюють стійке і довготривале багатство, яке тільки збільшується з роками. Розділ 10. Справжні мільйонери через нерухомість. Головна ідея. Багато мільйонерів досягли статків завдяки розумним інвестиціям у нерухомість. Але йдеться не про розкішні маєтки для себе, а про практичні прибуткові активи, які приносять дохід і з часом зростають у вартості. Ключові моменти. Перше. Нерухомість як джерело багатства. У Сполучених Штатах Америки значна частина перших поколінь мільйонерів заробила на інвестиціях у землю, житлові й комерційні об'єкти. Це тиха стратегія накопичення багатства без гучних ризикових інвестицій. Друге. Не про розкіш, а про прибуток. Мільйонери рідко живуть у палацах. Вони купують практичні будинки для себе і вигідні об'єкти для інвестицій. Уникають надмірних витрат на житло, щоб залишити капітал для роботи. Третє. Довгострокове володіння. Багаті сім'ї десятиліттями тримають власність, отримуючи ренту та користь від зростання вартості. Час на ринку важливіший за час входу на ринок. Четверте. Дисципліна і знання. Успішні інвестори в нерухомість добре розбираються в ринку, обирають локації з потенціалом росту, завжди рахують витрати, податки, окупність. П'яте. Передача наступним поколінням. Нерухомість є основою сімейного капіталу, який передається дітям і внукам. Висновок розділу. Справжні мільйонери збагачуються завдяки нерухомості, не через показуху, а через стратегію практичних інвестицій, скромність і довгострокове мислення. Розділ 11.
Профіль мільйонера. Головна ідея. Автори підсумовують багаторічні дослідження та складають типовий портрет американського мільйонера. Він суттєво відрізняється від стереотипного образу успішного багатія. Ключові риси мільйонера по сусідству. Перше. Скромний спосіб життя. Більшість живе у середньостатистичних районах, у будинках далеко від розкішних. Вони не ганяються за брендами чи статусними авто. Друге. Фінансова дисципліна. Витрачають менше, ніж заробляють, постійно інвестують різницю, уникають боргів, особливо споживчих кредитів. Третє. Фокус на накопичення, а не на споживання. Замість того, щоб демонструвати багатство, вони його створюють і зберігають. Четверте. Праця і самостійність. Більшість мільйонерів – це перші покоління багатих, а не спадкоємці. Вони створили капітал самостійно завдяки підприємництву або розумовому управлінню кар'єрою та доходами. П'яте. Час і стратегія. Багатство формується не швидко, а протягом десятиліть. Ключове правило – почати рано і бути послідовним. Шосте. Фінансове виховання дітей. Вони вчать дітей самостійності, а не розбещують грошима. Уникають надмірної фінансової допомоги, щоб не вбивати мотивацію. Висновок розділу: справжній мільйонер виглядає зовсім не так, як його уявляють у масовій культурі. Це людина, яка живе нижче своїх можливостей, інвестує з розумом, не женеться за статусом і мислить довгостроково. Розділ 12. Рівняння добробуту. Головна ідея. Автори показують, що добробут – це результат не доходів як таких, а поєднання доходів, витрат і звичок накопичення. Багатство можна пояснити у вигляді рівняння. Ключові думки. Перше. Багатство не дорівнює високі доходи. Людина з високою зарплатою може бути бідною, якщо витрачає все без залишку. Натомість, навіть середній дохід може створити значний капітал за умови скромних витрат і регулярних інвестицій. Друге. Формула добробуту спрощена. Добробут дорівнює дохід мінус витрати, помножити час, помножити інвестиційні рішення. Дохід, що ви заробляєте, витрати, що ви витрачаєте, час, як довго ви накопичуєте, інвестиції, наскільки ефективно ви примножуєте гроші. Третє. Час – головний союзник. Найуспішніші мільйонери почали заощаджувати рано. Навіть невеликі суми, але протягом десятиліть створюють величезний ефект. Четверте. Фокус на контрольованому. Витрати можна контролювати набагато легше, ніж доходи. Саме дисципліна у витратах відрізняє багатих від в лапках успішних бідних. П'яте. Фінансова незалежність як ціль.
Мільйонери мислять не як витратити, а як забезпечити свободу і стабільність. Висновок розділу: добробут – це результат свідомого управління грошима та часом, а не випадкова удача. Кожен може досягти фінансової незалежності, якщо застосовувати правило «витрачай менше, інвестуй більше і будь послідовним у довгостроковій перспективі». Висновок книги: мільйонери – це не завжди ті, кого ми уявляємо в дорогих костюмах з розкішними авто та маєтками. Насправді більшість з них звичайні люди, які живуть у скромних будинках, водять практичні автомобілі, уникають неприємного марнотратства, систематично заощаджують і інвестують. Їхнє багатство – це результат дисципліни, фінансових звичок і довгострокового мислення, а не випадкових удач чи високих зарплат. Книга показує, що фінансова незалежність доступна майже кожному, якщо застосувати правильні принципи управління грошима. Практичні поради. Перше. Живи нижче своїх можливостей, уникай зайвих витрат і демонстративного споживання. Краще мати реальні активи, ніж показову розкіш. Друге. Будь системним у заощадженнях, відкладай щонайменше 15-20% доходу. Створи правило спочатку відкласти, потім витрачати. Третє. Інвестуй розумно і довгостроково. Використовуй силу складних відсотків. Краще мати прості і зрозумілі інвестиції, індексні фонди, нерухомість, ніж гнатися за ризиковими схемами. Четверте. Контролюй витрати. Завжди знай, куди йдуть твої гроші, веди бюджет або хоча б відстежуй основні критерії витрат. П'яте. Уникай фінансових пасток. Не фінансуй розкіш, щоб вразити інших. Не допомагай дорослим дітям у шкоду власній стабільності. Це одна з головних пасток, про яку говорять автори. Шосте. Сконцентруйся на власній ніші. Мільйонери зазвичай досягають успіху завдяки спеціалізації. Шукай свою сферу, де можеш стати експертом і створити цінність. Сьоме. Будуй команду вдома. Фінансова дисципліна – це командна гра. Успішні мільйонери зазвичай мають підтримку дружини, чоловіка, які поділяють ті ж самі фінансові принципи. Восьме. Пам'ятай рівняння добробуту. Добробут дорівнює дохід мінус витрати, помножені на час і помножені на інвестиційні рішення. Ключ не доходи, а різниця між доходами і витратами. Час і регулярність грають вирішальну роль. Суть книги в одному реченні. Справжні мільйонери – це не ті, хто багато витрачає, а ті, хто вміє жити скромно, послідовно заощаджувати та мудро інвестувати. Сподобалось відео? Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.